Привіт, друже! У цьому відео ми розбираємо з тобою задачі на кількість теплоти при згорянні палива. При розв'язуванні задач ми будемо користуватися з тобою формулою, в якій можемо знайти питому теплоту згоряння для різних видів палива.
Поясни значення питомої теплоти згоряння сухих дров. Скористайся таблицею питомої теплоти згоряння деяких видів палива. Отож у нас згоряння сухих дров. Де в нас тут сухі дрова? Сухі дрова стоїть десяточка. 10 мегаджоуль на кілограм. Q маленьке дорівнює 10 мегаджоуль на кілограм. Що це значить? Що це значить? Це значить, я завжди вас так вчу, ви візьміть отак, обведіть, а тут поставте одиничку. І тепер спробуємо пояснити, що це означає. При згорянні 1 кілограма сухих дрів виділяється 10 мегаджоулів енергії. За графіками залежності кількості теплоти, ось вона, кількість теплоти, до речі, в мегаджоулях, як бачимо, що виділяється під час згоряння палива від його маси, маса в кілограмах. Питають, яке паливо має найбільшу питому теплоту згоряння, яке паливо має найменшу питому теплоту згоряння. Якщо уважно подивитися на ці графіки, ми з вами бачимо, що є певна маса. Так? Наприклад, ось тут є одиниця, так, 1 кілограм, тут у нас три клітинки, значить приблизно в одній клітинці приблизно десь 0,33, там десь 0,3 кілограми. Так? І тепер ми бачимо, тут де дві клітинки, для того, щоб порівняти, тут одиничка у нас знаходиться на двох клітинках, тобто тут приблизно десь 0,6, ну приблизно, звісно. От, і тепер ми бачимо, так, проведемо пунктирчик, і бачимо з вами, значить, перше тіло, перший графік, при масі 0,6 виділяє 50 мегаджоулів, бачите? Ось, виділяє 50, ось перша точка, 50 мегаджоулів. Тобто давайте це обчислимо. Формула у нас для знаходження маленької літери Q з формули для великої літери Q, так, буде у нас Q поділити на масу. 50 поділити на 0,6. Мегаджоулі тут кілограми.
Отримуємо приблизно 83,3 мегаджоуль на кілограм. Аналогічні дії ми виконуємо для графіка номер 8. Обираємо точку, наприклад, 4 кг, які відповідають 20 мегаджоулів теплоти. Також підставляємо ці значення у нашу формулу для Q маленького і отримаємо 5 мегаджоуль на кілограм. Отже, всі решта літер Q для 2, 3, 4, 5, 6 та 7 графіку будуть знаходитися в межах між цими двома. Отож, максимальне значення для питомої теплоти згоряння буде Q1, мінімальне Q8.
А тепер давайте відповімо на ось це питання. Укажи, скільки твердого ракетного палива, мається на увазі, коли питають, скільки знайти масу, так? Ракетного палива за графіком 8, ось тут, потрібно спалити, щоб виділилося 30 мегаджоулів енергії. Ну, я думаю, що дуже просто, правда? Дивіться, 30, а воно у нас аж тут має бути, тому що графік треба було б продовжити, тобто не можна так зробити. Отже, питому теплоту згоряння ракетного палива ми з вами використаємо те значення, що вже ми підрахували. Кількість теплоти, як нам сказали, виділилося 30, ми його записали, і знайти потрібно масу. Загальна формула, яка описує процес згоряння, ми з вами сьогодні її вивчили, це буде M помножене на Q або Q помножене на M, нема значення. Звідси ми визначаємо з вами все, що нам потрібно. Підставляємо в цю формулу.
Мегаджоулі скорочуються, і нарешті ми отримуємо 6 кілограм. Це і буде відповідь цій задачі.
Обчисли питому теплоту згоряння, тобто нам потрібно буде знаходити маленьку літеру Q, для торфу, бензину, антрациту, бурого вугілля і горючих сланців, тобто для всіх тих, які ми з вами ще не порахували. Отже, для графіку 5 спочатку. Давайте запишемо з вами. Звичайно, формула у нас буде одна й та сама постійно, Q поділити на M. Але тепер треба дивитися по графіку, які краще взяти числа для того, щоб все ж таки це зробити. Дивіться, на перетині двох, як бачимо з вами, двох оцих перпендикулярів. Давайте це зробимо. Отже, тут у нас 30 мегаджоулів, тут у нас 2 кілограми. Пишемо 30 мегаджоуль поділити на 2 кілограми. Зрозуміло, буде 15 мегаджоуль на кілограм. Знайшли. Аналогічно робимо для графіка 2, графіка 3, 4 і 6. Ставимо на паузу, робимо це самостійно, за таким точно принципом, і потім порівнюємо з тими, які будуть відповіді далі. Подивись, будь ласка, у тебе можуть відрізнятися оці числа, ось тут, вони можуть бути іншими. Але значення, які ти отримав в результаті, ну, приблизно має бути 42,5, 10, 27,5, 21, 25 соті. Наступне питання. Визнач, скільки метану, графік перший, слід спалити, щоб отримати таку саму кількість теплоти, як під час згоряння 3 кг деревини для графіка 7. До речі, графік 7 ми тут теж з вами не визначали. Отже, маса для сьомого графіка 3 кг. Давайте подивимося, 3 кг, піднімаємося на сьомий графік. Ось ця точка. Точка, яка приблизно посередині буде ось тут, так? Скільки це буде? Якщо тут 20, тут 30, тут 25, значить тут 22,5, правда? Отже, 22,5 мегаджоулі записуємо з вами сюди. Ось воно, Q7 22,5 мегаджоулі. Треба обчислити масу метану, який на першому графіку. Отже, сюди в умову ми можемо з вами записати те Q, яке ми порахували. Q для першого у нас 83,3 мегаджоуль на кілограм. І тепер ми з вами можемо проробити певні обчислення. Тут сказано, що таку саму кількість теплоти. Отже, Q7 дорівнює Q1. Оскільки це так, з іншого боку, Q ми знаємо з вами визначається як Q маленьке помножене на масу. То тепер, щоб знайти масу, ми з вами вже робили таку задачу сьогодні, потрібно Q поділити на Q. Значить, ми беремо Q яке? Q7, ось це, так? І ділимо на Q маленьке перше, тому що нам потрібно знайти масу для першого тіла. Підставляємо. Q7 у нас 22,5 мегаджоуля. Ділимо на Q маленьке 83,3 мегаджоуля на кілограм. Мегаджоулі скорочуються, обчислюємо. Виходить 0,27 чого? Кілограми, так? Лишаються кілограми. Знайшли, і це ми знайшли, зробили з вами.
І останнє завдання з 14-го питання до цього графіка у нас таке: визнач, скільки бензину, тобто знову потрібно знайти масу буде, бензину за графіком 2 потрібно спалити, щоб нагріти 4,5 кг води на 80 градусів Цельсія. Тепловими втратами знехтує. Оце гарно нам тут сказали. Це говорить про те, що у нас буде скільки спалилося бензину, вся ця енергія передалася воді. Так? Отже, розв'язуємо. Отже, записуємо умову. Для графіку 2 ми з вами обчислили в одному з завдань, чому дорівнює Q2. Давайте його запишемо сюди в умову. Q2 дорівнює 42 цілі. У вас, я сподіваюся, таке саме значення мегаджоулів на кілограм. Далі нам потрібно нагрівати з вами воду 4,5 кг. Пишемо маса води 4,5 кг. Нам треба її буде гріти, отож нам треба з вами питома теплоємність води. Пам'ятаємо, що це у нас 4200, ну хто не пам'ятає, в таблиці можна подивитися, кілограм на градус Цельсія. Далі гріти потрібно на 80 градусів, значить це є вже різниця температур, так? Коли кажуть на 80 градусів. Отже, дельта Т 80 градусів Цельсія. Тепловими втратами знехтуй, значить ми з вами пишемо, що Q від бензину буде все йти на Q для води, так, для нагрівання води. Це ось ця умова, вона ось таким чином може у нас записатися. І тепер, що нам знайти? Ми не записали, що знайти. Знайти нам треба, скільки бензину для цього треба, тобто знайти масу бензину. Фактично, це теж є бензин, давайте отут поставимо QB, Q бензину. Ну, поїхали. Значить, оця умова у нас найголовніша, і саме з неї ми будемо виходити. Але для того треба спочатку обчислити Q бензину, ну, розписати, так, і Q води. Давайте розпишемо. Значить, Q води, почнемо з води. Вода в нас, нам сказано, що вона має у нас бути, що воду треба нагрівати. Так, отже, для нагрівання у нас формула CM T2 мінус T1. Або, враховуючи те, що в нас вже є дельта Т з вами ось тут, так, то ми можемо записати формулу таким чином. Q води дорівнює С води, вже конкретно для води, так, маса води і помножена на дельта Т. Підставляємо значення 4200 джоуль на кілограм градус Цельсія помножити на масу, маса води відома 4,5 кілограми, помножити на дельта Т, дельта Т 80 градусів Цельсія дорівнює. Скорочуються кілограми, скорочуються градуси Цельсія, множимо на калькуляторі. Виходить 1 мільйон 512 тисяч джоулів. Так? Але дивіться, ми ось тут зараз з вами Q для бензину у нас в мегаджоулях. Мегаджоуль – це мільйон, пам'ятаєте? А у нас 1 мільйон 512 тисяч. Давайте запишемо це також, що були у нас мегаджоулів. Це буде 1,512 мегаджоулів. Чудово. А тепер ми запишемо з вами формулою Q бензину. Пишемо Q бензину, це є Q маленьке для бензину, помножене на масу бензину. Так? Отже, Q бензину таке саме, як Q води. Підставляємо, значить, сюди ось це значення. Пишемо 1,512, так, мегаджоулів дорівнює. Замість Q бензину пишемо 42,5 мегаджоулів на кілограм помножене на масу бензину. Так, і тепер звідси маса бензину дорівнює вже 1,512 мегаджоулів. Ділимо на 42,5 мегаджоуль на кілограм. Мегаджоулі скоротили, ділимо і визначаємо масу. 0,036 кілограм або 36 грамів. Уявляєте собі, що для того, щоб нагріти воду на 80 градусів, так, 4,5 літри води, потрібно всього-навсього 36 грам бензину. Уявляєте собі, ось така була цікава задача.
Решту завдань з цього уроку ти знайдеш у наступному відео. Не забудь поставити лайк та підписатися на цей канал. Ділися цим відео зі своїми друзями.